Але для того, щоб громадськість зрозуміла, що губернатор щось робить, ми хочемо з ним зустрітися прямо зараз. Думаю, що ви знаєте, де він живе. Ну, якщо ви не знаєте, то ми знайдемо того, хто знає. Ми поїдемо до нього додому і хочемо з ним поспілкуватися.
Але ж ви точно знаєте, де він живе.
Ну, я якраз не знаю.
Ні, він не місцевий, може
В нього три
А,
не знати.
хати.
ну може бути.
Він...
Які з трьох?
Ні, ну я, я не знаю, де він живе.
Бо хлопці реально зараз там під обстрілом і треба.
Ну, тобто, тобто реальна ситуація така.
Серега, то до Гузя хтось дзвонив?
Пацани відступити не можуть, тому що вони прикривають блокпости, а це артилерійська друга зведена батарея.
То вже дзвони.
Що кажуть військові комісари?
Військові комісари втекли.
Військові комісари втекли, і керує ними двадцятишестилітній хлопчик.
Да, тобто після військової кафедри. Ні, ні, це там, на цьому.
Там, на, на передовій.
Наші військові комісари умили руки, ми не знаємо, це зона відповідальності командування АТО, хлопці туди.
Тут не при чому.
Тобто ми зараз працюємо, а, з С Б У, вони мають десь надати нам інформацію на протязі години про ситуацію, що там як, розклади.
Хто такий пішов? Хто такий пішов?
Але ми по вертикалі С Б У ми дали доручення начальнику С Б У, щоб він закрутив свої моменти. Да? Тобто зараз контррозвідку піднімають, піднімають всі свої, всю свою, вже піднята вся, вся вертикаль.
Вже піднята навіть.
Другий момент. Ми хочемо, щоб по лінії адміністрації президента була негайно доведена до президента інформація, що громадськість звертається, а в разі, якщо нас не буде почуто і хлоп, хлопці не дадуть підкріплення або прикриття, або чіткі вказівки, що їм робити, ми вдамося до більш радикальних дій. Тому, щоб не виникало якихось там нюансів і моментів, ми би хотіли сьогодні, тому що є вже соціальне напруження. Це лише верхівка айсбергу, те, що робиться в соціальних мережах і всьому. Тому що якщо це зараз не розрулити, завтра тут буде стояти тисяча або і півтори людей. Вони зберуться, вже, вже йде накручення, нагнітання ситуації. Для того, щоб це загасити, ми маємо чітко розуміти, що а, у губернатора це на контролі, він зробить такі, такі, такі дії і нам доповість саме найближчий час. Це крапка. Це згладить ситуацію. Завтра при будь-яких розкладах ми збираємося. Так, хлопці? Тут на дев'ять годин для того, щоб депутати, а, звернення до президента, до Кабміну, до, до всіх, б, всі починали дзвонити по своїм телефонам і робити все, щоб хлопці, хлопцям йшли на, на підмогу. Ну, десь така диспозиція.
Тобто я так розумію, що вам зараз потрібно почути хоч, хоч щось,
Побачить. Нам зараз треба губернатор.
Губернатора.
хоч щось почути, що ситуація на контролі.
Да. Да, да.
Начальник С Б У не спить, громада не спить.
А губернатор спить.
Чого губернатор спить? Хлопці під градами, під ураганами.
То, а ви знаєте, а він знаєте, ви знаєте, що він спить?
А що він робить?
Я не знаю, ну просто я питаю.
Ну ви кажете, що у нього робочий час закінчиться. Як у губернатора може бути робочий час?
А знаєте, де живе Гунчик?
Я маю на увазі, що е, я, знаю, я маю на увазі, що якщо ви прийшли зараз до цього приміщення, то напевно, що приміщення.
Не знаєте, да? <laughs>
Прийшли до цього приміщення, щоб вас зустріти.
Гусь не знає.